Присягу на вірність Україні склали 68 хлопців та дівчат Кіровоградського ліцею-інтернату. Урочисту посвяту в кадети вперше провели на території меморіального комплексу «Фортечні вали». Майже рік майбутні кадети проходили так званий курс молодого бійця. Тепер обіцяють бути дисциплінованими і гідно нести своє почесне звання.
Шестикласник Сашко хвилюється і з нетерпінням чекає. Сьогодні присягу в нього прийматиме його тато, колишній афганець та полковник у відставці. Каже, до цього дня ретельно готувався.
По два, по три часа. Строєва підготовка, стрільба різне. Якщо ранений, як треба його спасти.
Поруч десятикласниця Юлія. Дівчина цілеспрямовано вирішила навчатися військовій справі.
Мене приваблює кадетське навчання. Можливо, я в подальшому житті стану воєнною. Тому мені потрібно це вивчити устав і що як робиться, мені буде надалі легше.
Аби отримати почесне звання кадета, одних лише гарних оцінок недостатньо, кажуть викладачі. Обирають найкращих.
Основний аспект – це психологічна моральна готовність і можливість побудувати свою психологію на основі статутів Збройних сил України. А потім вже бойова підготовка, військова підготовка.
Більшість дітей в майбутньому хочуть пов'язати своє життя з військовою професією або ж бути міліціонером. Причиною тому сімейна династія.
Хочу быть милиционером, потому что, ну, как папа, защищать родину, бороться с преступностью.
Останні приготування. Учні шикуються в ряд.
На вытянутую руку вставай. Вторая шеренга, да. О, хорошо. В затылок друг другу.
Лунає гімн України і урочиста мить.
Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, готуватися обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати кадетський обов'язок.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Військові кажуть, погони на плечах дисциплінують. До того ж, навчання військовій справі стане у пригоді хлопцям, яку б професію вони потім не обрали.
Потрібно розвивати патріотичне виховання, потрібно створювати нову концепцію виховання молоді, її підготовки до служби в Збройних силах, до захисту батьківщини. І я думаю, що ці молоді люди, сьогодні вже колеги наші, які оділи погони, які вже склали свою першу присягу в житті, вони запам'ятають цей день.
Батько кадета Сашка впевнений, його син гідно нестиме почесне звання.
Хочу, чтобы эта присяга для него была как на всю жизнь, как говорят. Потому что я хочу, чтобы он был военнослужащим, военным, офицером. Для этого, я так думаю, что все условия есть.
Всього присягу склали 68 хлопців та дівчат. Наприкінці заходу усі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв АТО. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.